Вітаю всіх вас на каналі Цитрус. Сьогодні, коли я закінчив чергову партію рослин обробляти для занесення в теплицю, а це обробка від шкідників, обрізка сухих гілок, пересадка, перевалка і так далі, зняття плодів, які я мав зняти вже досить давно, я зрозумів, що я не приділив уваги взагалі, навіть не виділив в цьому році один із моїх перших лимонів, які з'явилися у мене в колекції, один з найродючіших лимонів, які можуть бути в принципі, це кантонський лимон. Історія даного сорту в моїй колекції вже досить довга. І з'явився він у мене одним із перших, якщо я не помиляюсь, п'ятим чи шостим в колекції, вкоріненим невеличким черенком. І, в принципі, це один із перших сортів, які у мене дали плоди. Він у мене був вкорінений, досить гарний пишний кущ. Десь, можливо, навіть, якщо постараюся, знайду навіть фото його. Тобто плодоносив, всім подобався, але після того, як я почав вирощувати цитруси у теплиці, після перших холодних зимовок, я зрозумів, що вкорінений кантонський лимон почуває себе не дуже. І, власне, пізніше я перещепив цю рослину собі на цитрумело. І на даний момент я довів вже її до плодоносного стану. Тобто в цьому році вже можна буде отримати з цього щеплення плоди. Але ви спитаєте в мене, звідки в мене плоди тоді вже в цьому році? Відповідь далі. Отже, друзі, так от виглядає рослинка кантонського лимона, щепленого на цитрумело віком приблизно 2 роки. Тобто в минулому році у мене ще була можливість нащепити на такі шикарні підщепи. Ця рослина була використана у приклад для відео по пересадці з цитрусів у глині. І в цілому дуже гарно видно, як зараз воно почувається. Тобто активні йдуть прирости, купа бутонів, вже є купа зав'язі. Зимовий прирост трошки з хлорозом, весняний прирост вже йде вже повністю здоровий. Тобто за 2 роки реально вигнати цю рослину до плодоношення. Особливість цього сорту полягає у тому, що його крона йде дуже-дуже кустиста, тобто розкидиста і кустиста. І у мене ця рослина була у вигляді куща. Якщо представити, що він зараз не на штамбі, то приблизно от в 2 рази більше був у мене кущ прямо над ґрунтом. Я ж, знаючи цю особливість, вже перещепив на високий штамб для того, щоб в майбутньому сформувати гарну, красиву рослину, що, в принципі, мені вже майже вдалося. Ще хочеться вирівняти крону у ліву сторону зараз. І тоді буде ця рослина просто ідеальна, при тому, що дуже висока врожайність у неї.
Цей сорт дуже гарно вкорінюється. Тому хто вирощує цей сорт на власному корінні, це не є проблема. Єдине, що він не любить холодний ґрунт, не любить заливи, тому що при таких умовах відбувається дуже сильний листопад. Але перейдемо до того моменту, звідки ж у мене отакі от гарні чудові плоди, які я багато кому в цьому році відправляв для дегустації, тому що їх було надзвичайно багато, їх було більше, мабуть, 60 штук. Це було перше повноцінне плодоношення рослини, також у мене щепленої на цитрумело, яка зараз отак от виглядає. Так само цвіте, квіти ідентичні, все ідентичне абсолютно. Як я цього не помітив раніше, я навіть не знаю, мабуть, тому що я на 100% вірив біркам з чеського розплідника Адаво. Це рослина у мене була придбана з Адаво під іншою біркою. І я її, в принципі, вирощував до кінця, до такого стану у мене плоди не доростали, зазвичай вони зривалися зеленкуваті, або взагалі там був всього один-два плоди. Тому визначити, що це був пересорт, в принципі, було дуже проблематично. В цьому ж році, коли плодів було надзвичайно, просто надзвичайно багато, це все проявилося. Але сказати, що я розчарований, абсолютно не сказати. В родині дуже всім сподобався цей лимон. Дуже сподобався, особливо тим, що його можна почистити на дольки. Я далі це обов'язково вам покажу. І, в принципі, його сферу використання розкажу. Класний лимон, дуже, дуже продуктивний. І, до речі, я формував цей лимон з самого початку, так само навіть ще, мабуть, зменшило щеплення, ніж цей саджанець. І в цілому рослина у мене вийшла, як на мене, дуже гарна. Мені дуже вона подобається. І сформована, і активно цвіте по нижній частині крони, яка була в затінку через крони інших рослин. Тому, в принципі, робиться перестановка в цьому році дуже глобальна в теплиці. То іноді на цих голих гілках також можуть проростати нові гілочки, і в цілому, я думаю, що крона розпушиться і знизу, якщо буде достатньо світла. Його буде достатньо в цьому році обов'язково. Тому, отже, такий от лимончик.
Легко вкорінюється, ще раз додам, дуже легко вкорінюється, мабуть, за 3 тижні. Може рости на своєму корінні, можна, в принципі, використовувати його як підщепу. Це, в принципі, родич Рангпур, Ліметти Рангпур, Лайму Рангпур, кому як зручно називати. Один з, мабуть, ні, тепер вже єдиний з рангпурової групи, який у мене є в колекції. В цілому дуже-дуже достойний сорт, особливо для новачків, хто хоче багато плодів, швидко і, в принципі, широким спектром використання. Також невеличке проведемо зважування. Найбільший плід, який наразі лишився, це 86 грамів. Ну і середні, для прикладу, візьмемо 60, 50 приблизно. В цілому вага плодів взагалі кантонського лимону у мене була від 35 грамів до 110 грамів. От такому діапазоні були плоди на цьому сорті. І, власне, друзі, сама дегустація. Що тут сказати, це насичений соковитий лимон, не дивлячись на те, що плоди вже дуже давно достигли, ну просто дуже давно, всі це вже розуміють по термінам, коли зараз я викладаю відео, початок травня майже. От, що хочеться сказати. Сфера використання цього лимону дуже широка. Перше, що сподобалось, це придумав не я, це придумали родичі. При повному дозріванні кантонський лимон можна почистити. Отак, це був найбільший плід, який я зважував. Почистити, поділити на дольки і використовувати як закуску до коньяку. І це дуже круто, просто надзвичайно круто. Випробовано, перевірено, класно, одобрюємо. Другий момент, можна класти в чай, насолоджуватися чаєм з лимоном. Лимон дуже ароматний, кислий, без сторонніх якихось там домішок типу хвої. Я цього не помітив особисто. Тобто можна чистити, можна різати, кому як більше подобається. Тобто використовували також ми цей лимон для пасок, використовували і цедру, і сок лимону використовували. Паски вийшли надзвичайно духмяні, дуже смачні, тому в цілому я вважаю, враховуючи те, що у даного лимону надзвичайно висока врожайність, то і те, що він невибагливий, легко розмножується, легко вирощується, сам куститься і, в принципі, формується, то цей сорт дуже-дуже достойний для вирощування і для того, щоб мати його в своїй колекції. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!